Село вимирає. Раніше було багато людей. Я приїхала сюди, то була молодь, були й виражені, були свадьби, ходили в клуб, а тепер вже нема ніде нікого.
Так про своє село Сваловичі Камінь-Каширського району говорить місцева жителька Марія Труш. Кількість населення тут стрімко скорочується, розповів Суспільному Любешівський селищний голова Олег Кух.
Якщо декілька десятків років в цьому селі проживало більше п'ятдесяти осіб, там була початкова школа, там була інфраструктура. Сьогодні там проживає дванадцять місцевих жителів залишилось.
Мешканці збираються у центрі Сваловичів. Зараз сюди приїде магазин, пояснює житель Василь Шукалович. Це і уся інфраструктура, каже чоловік. Навіть автобус до села вже не їздить, бо невигідно.
Був магазин, ще я працював тут в магазині. Це все було тут. А треба було тоді просто впущення було держави, що це село не підтримати.
Раз на тиждень автівкою продукти сюди привозить колишня староста села Віра Матейчик разом з чоловіком.
Добрий день.
Святом вас, Сваловці, шановні.
Виносимо сюди стола на такий процес. Люда по заказу тобі пельмені. Все возимо, те, що обично по заказу, по замовленню. От дзвонять, що привезіть молока. В нас корови в селі тримають. Люди старі вже по вісімдесят років. Людям що старим? Молоко треба, треба масло, сметана, сир, такі продукти. Але щось наших бабульок тепер нема нікого. А ми зимою возимо навіть трактором, бо якщо дороги немає, перемітають. Дуже добрий рис свіжий, Альона. Бачу. Ми вже їздимо із тринадцятого року.
Дуже дякуємо їм, що вони нам возять, що ми не вмираємо з голоду.
Тут
Селяни розходяться по хатах розкладати продукти. Марія Труш несе буханець хліба у морозильну камеру, щоб зберегти до наступного приїзду магазину.
Сюди положу, і хватає тиждень чи два.
Марії Микитівні сімдесят сім, живе сама, дітей немає. На життя у селі, що вимирає, не скаржиться.
Вистачає. Гроші трохи додали.
Жінка каже, єдине, що бентежить, в селі немає медика.
Медик є в Хоцуні і в Люб'язі, а до нас нема медика. Щоб... Нас ще таких скільки? Чотири жінки, три. Три жінки, які теж, ну вони діти забирають їх на зиму туди.
Рідні вмовляють їхати зимувати до райцентру вісімдесятип'ятирічну Катерину Турко. У Сваловичах вона живе сама, але сьогодні, каже, повна хата гостей. Приїхали діти та онуки.
Всі окремо, тільки от мати одна в селі.
Вдома найлучше. А тепер Бог знає, яка зима буде. Вони знов хочуть забрати, я не вгадаю, що робити.
Відбивається.
Господарка босоніж іде на город по кавуна для онука.
Сладость. Він горілку не любить, а сладость любить. На тобі кавуна.
Дякую.
Ну, всі люблять рибалку, по гриби сходити, але зараз не грибний такий сезон. А так, відпочити тут класно, тихо.
А ще побут Сваловичів зафільмували в оскароносній стрічці, яку в селі знімали шість років тому, говорить уродженець села Володимир Труш.
Чехи знімали, наші місцеві були задіяні люди. Артисти були з Голлівуда. Цікаво було. З'їжджався весь район дивитися, <laughs> як знімають. Частіше б знімали такі, люди мали б якийсь дохід.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.